Всім привіт, друзі! З вами я, Супер Маріо Про, і я вперше показую своє лице, але це все одно. Сьогодні у нас розпаковка на їжі військових НАТО. Виготовлена в Німеччині. Така у нас посилочка. І наш ж улюблений канцелярський ніж. Що запакований нам достався. Бебем! О. Тут треш все на світі є. Тут в нас варення, джерки. А от з джерки і можна почати. Мене відкривати адекватно не вчили. Пробуємо джерки. Фу. Ну, не як в магазині. Якісь дивні. Що у нас ще є? Це або макарони, а це або рис. Або наоборот. Макарони або рис. Ще читаємо на німецькою. Nudeln Bolognese Art. Це макарони. Зараз ми їх підігріємо. Ми підігріли макарончики. І ще я пробую. Тут рибка є. Неплохо. Так, далі у нас варення. Ну, я його в сухом'ятку не сильно, звісно, хочу їсти. Візьму на пальчик трошки. Це я наївся. Тут чи всі звичні, чи що, я сам не поняв. Чи це клубника, таке щось темненьке. Так, у нас є печиво. Так, щоб не світити, краще над мусорником. Так, у нас тут. А це прикольно, до речі. Таке печиво рисове. Оказується, що це кунжут, а не рис. Прикольно.
Я доїв, я скажу, дуже смачно. Щоб це розпакувати піде півдня, я скажу вам. Ось це, як в дитинстві багатьох батьків були юпі. Порошок мішаєш з водою і стає солодка вода. Це банани, але сушені. Ну, це таке хрустить, воно як сухарики, прикольно. І це в нас щось із них вівсянка, я вчора їв. Надо було з молоком їх їсти, звісно. Щось із них вівсянка. Таке щось. Це у нас рис, як і макарони. Це печиво недоїджене і темний шоколад. Це в нас спички. А оце не знаю, або салфетки, або що, щось таке інтересне. Тунець. І це ще щось інтересненьке. Так, це тунець, це ванільне печиво. Поняв. Тепер я краще покажу вам дещо інтересніше. Цьому малому я би не довірив би ці спички. Їх так береш і зажигаєш. Ну, я ризикувати не сильно хочу. Все, адіос, сеньорита. Ще інтересно у нас є. Це намазка на хліб, але вона бесполезна. Без хліба. Вот і сам хліб. Так. І це ніякий не паштет і нічого, це просто це реально хліб. Це пахне сірим хлібом. Опа. Тепер нам треба намазка на хліб. О.